Крайній поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Центральний матч 13-го туру FC Мольфар Хотів. Геренко, дальній удар повз ворота. Студенецький. Брує з м'ячем. Мельничук, дальній постріл повз ворота. Там проти нього Ліпінський. І зараз Цебро. На Лущика, Лущик прокидає. Ліпінський входить в карний майданчик, момент, Лущик! Не забив. Передача на Лущика, Лущик не вдається прийняти. Кутовий. Брюге подаватиме. Подача, простріл. М'яч забігає. Тарас Чопілко. І пробиває повз ворота. Чопілко вже відпрацьовує в захисті. Простріл! Поліщук! Хороший момент. Не за... Калита, ліворуч Саміляк. Саміляк простріл. І м'яч іде на кутовий. Тарас Чопілко. Бойко! Момент! І м'яч сітці! 1-0. Удар Бойко. Зінченко підставляє ногу і Мольфар Хотів виходить вперед. Ну ось так. Ось так господарі забивають зараз. Момент! Удар! Стійка! Добивання! Не відбувається. Ільченко зараз здалеку пробиває. Бойко! Рятує в цьому епізоді все-таки Павлушенко. Легкий праворуч, Лущик. Передача далі. Зінченко пробиває ближню. Не влучає. Спокійно забирає, вкидає на Бойко. Зараз момент. Бойко. Ліпінський проти нього. Ну тут перший на м'ячі пробиває Павлушенко на місці. Фол в цьому епізоді. Пробивати. Давайте дивитися. Поліщук пробиває! М'яч іде на кутовий.
Скидання Цибро. Забирає Павлушенко. Лущик скидає Бойко. Бойко прокидає Ліпінського. Бойко! Бойко пробиває Павлушенко на місці. Лущик. Мольфар в атаці. Брильов 2-0! 2-0! Богдан Брильов зараз класно все розіграв Мольфар Хотів. Лущик віддає Брильову, той в кут. 2-0. Мольфар Хотів попереду. Вперед на Гука. Там проходить таки передача. Татарчук на виході Студенецький. За ким підбирання. Підбирання, м'яч літає до Лущика. Лущик з м'ячем. Це фол. Джива фолить. І жовту картку Олександр Дживага отримає. Хороша гармата, відверто кажучи. Розбойко на Брильова! Той не влучає по м'ячу. За бокової. Простріл, м'яч влучає руку і пенальті ставить арбітр. Зараз ключовий момент цього протистояння: Дживага проти Студенецького. Удар! 2-1. Дживага забиває. 2-1. Брюгге відігрується. Отже, Бойко. Удар! На місці. Голкіпер Брюгге. Забирає. Голкіпер Брюгге вкидає вперед на Ліпінського. Тут м'який фолить. І отримує жовту картку. Микита М'який. Зараз абсолютно. Отже, подача. Боротьба. Студенецький забирає в руки. Студенецький пробиває вперед. Невдало, Калита перехоплює. Ну і арбітр дивиться.